Голови від 18.09.25 року 119 сьогодні скликається 82-га позачергова сесія. До сільської ради обрано 26 депутатів, на сесію прибуло відповідно 17, да, у нас було. Перед початком сесії я прошу депутати і присутні вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих в російсько-українській війні. Дякую. Так, шановні депутати, необхідно проголосувати за пропозицію проведення сесії. Голосуємо руками, хто за дану пропозицію. Хто за? Проти нема, утримались нема. Рішення ухвалено. Шановні депутати, дозвольте 82-гу позачергову сесію оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще один. Доброго дня. Доброго дня. Колю, подайте. Ну, ще раз.
Ще один планшет.
Ще один планшет.
Коль, подай. Планшет.
Є, Олег.
Так, тепер проводимо вже офіційну реєстрацію.
Що не так? А тут не розбив. Алло, на сесії, на сесії. На сесії.
18. Кворум дотримано.
Алло.
Шановні депутати, до секретаріату у нас сьогодні пропонується Слупіцька Олександра Іванівна, Сушкета Володимир Мусійович і Бабкін Петро Андрійович. Заперечень не буде? Залишитесь на хвилину, підпишете потім протоколи. Так, сьогодні у нас на порядок денний виноситься всього-навсього 6 питань. Якісь доповнення, пропозиції до порядку денного будуть? Немає? Тоді давайте проголосуємо за порядок денний. Рішення ухвалено. Переходимо до розгляду порядку денного. І перше питання у нас про внесення змін до структури та граничної численності працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Паланської сільської ради, затвердженим рішенням Паланської сільської ради 15.12.2020 року. Доповідач у нас Кицак Наталя Григорівна.
Тільки що на комісії розглядали.
На комісії це питання розглядали.
Да.
Всі чули, нема потреби.
Стосується необхідності збільшення чисельності по ветеранській політиці.
Добавляється одна людина.
І це, мабуть, і не перший, і ще й не останній раз, так?
Так.
Будуть якісь запитання, доповнення, заперечення? Ні? Тоді переходимо, будь ласка, до голосування.
Да. Що? Скоро буде. Через 40 минут.
Рішення ухвалено. Друге питання порядку денного про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Паланської сільської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженим рішенням Паланської сільської ради від 23.12.2020 року. Доповідач у нас Смульська Ірина.
Ми хочемо внести зміни до програми соцекономрозвитку згідно клопотання сільської ради щодо реконструкції системи газопостачання громадської будівлі Паланської сільської ради, вулиця Робітнича, 35, село Піківець Уманського району. Орієнтовна вартість робіт 100 тисяч.
Ще? Все?
Все, по цій
Да, все. Запитання, пропозиції, доповнення?
немає.
Немає. Переходимо тоді до голосування. Дуже маленька зміна. По завершенню сесії, можливо,
Сонька на сесії зайнятий набору пізніше.
по об'єктах нашого будівництва там в кого будуть питання, бо ми зараз конкретно всі так стоїмо. Можна буде поговорити. Рішення ухвалено за 18. Третє питання про затвердження меморандуму про співпрацю між GF Consulting Group та Паланською сільською радою. Доповідач у нас знову Смульська Ірина.
Я вже розповідала, що громада зайшла в проект на 4 роки, україно-швейцарський проект по профілактиці неінфекційних хвороб. Саме ця організація буде нам допомагати впроваджувати для методи покращення здоров'я, профілактику неінфекційних хвороб у школі за рахунок здорового харчування в дитячих садочках, пропаганда книжок у бібліотеках і первинні огляди на первинній ланці медицини.
Запитання, пропозиції, доповнень немає. Можна голосувати.
Тут зрозуміло, для дітей, там для дітей.
Будь ласка, тоді голосуємо.
Да, дітей. Що?
Ви, Сергій, запускайте.
А я не знаю, то раніше щось було. Може, Люба казала. У нас що там все порядок? Угу.
Рішення ухвалено. Четверте питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 24.12.24 року про бюджет Паланської сільської територіальної громади на 25 рік.
Хорошо, добре.
Доповідач Силка Роман.
Зміни на сьогоднішнє засідання виносять такі. Розподіл вільного залишку по загальному фонду в розмірі 2 мільйона 598 тисяч 200 гривень. Отримуємо субвенцію в розмірі 95 тисяч на заробітну плату фахівця з супроводу ветеранів. Отримуємо із залишку освітньої субвенції кошти в розмірі 459 тисяч 300 на харчування.
362 тисячі 243 гривні – це на заробітну плату інклюзивно-ресурсного центру фахівців. На інклюзивні освітні потреби 109 тисяч 400 гривень. В рішеннях, які вам були надані, <clears throat> відсутня була субвенція з державного бюджету на доплату педагогічних фахівців у розмірі 2600 гривень. Нам вчора о 9 вечора повідомили, що постанова вже опублікована, так що з голосу вносимо дане питання. Це також на заробітну плату. Далі зменшуємо резервний фонд в сумі 1 571 тисяча 58 гривень та знімаємо кошти із реконструкції будівлі для розміщення внутрішньопереміщених осіб із села Іванівка в розмірі 5 мільйонів 887 тисяч 242 гривні. Дані кошти спрямовуються наступним чином. На виконавчий комітет 300 тисяч гривень, це 255 тисяч на придбання матеріалів та обладнання, оплата послуг 20 тисяч та придбання капітального обладнання 25 тисяч гривень. По закладах освіти 1 868 на школи, 1 060 з них на придбання матеріалів 100 тисяч, медикаменти 10 тисяч, на придбання капітального обладнання 350, з них 100 тисяч холодильники і 250 <clears throat> це ноутбуки. Також виділяємо 600 тисяч на виготовлення ПКД по капітальному ремонту даху в Громівській гімназії. По закладах садочках 800 тисяч, з них 100 тисяч на придбання матеріалів та обладнання, 200 тисяч на теплопостачання і 250 це придбання ноутбуків. Виділяємо також 8 тисяч на придбання вишиванок будинки культури. По благоустрою 190 тисяч 200, з них придбання матеріалів, оплата послуг 30 тисяч та придбання капітального обладнання Коса Городецьке 30 тисяч 200 гривень. На дороги, на поточний ремонт по населених пунктах додатково спрямовуємо 3 мільйона гривень. На придбання матеріалів у ветеранський хаб, у наш центр надання соціальних послуг спрямовуємо 60 тисяч. На реконструкцію по ментальному здоров'ю нашої Уманської центральної районної лікарні, нашого КНП, спрямовуємо 4 мільйона 398 тисяч 300 гривень та надаємо субвенцію до державного бюджету для СБУ на придбання паливо-мастильних матеріалів та засобів радіозв'язку. Також в межах розпорядника коштів перенаправляємо кошти із заробітної плати по фінансовому управлінню 10 тисяч на канцтовари і 30 тисяч на придбання ліцензії по ЮКонтролю. Благодар із поточних видатків перенаправляє 90 тисяч на придбання насосів на капітальне обладнання. Коротко так.
Комісію питання розглядалося, якісь запитання, пропозиції, доповнення? Немає. Тоді, будь ласка, переходимо до голосування.
Мгм.
Надскладним питанням для освіти, які ми розподіляли кошти, буде те, що тепер кожного року у нас в садочки йде на 45, на 50 дітей менше, чим це було зазвичай. Через 3 роки ці діти підуть в перший клас, і в нас перших класів набереться 4. Це буде найскладніша річ, яку нам прийдеться вирішувати. І п'яте питання порядку денного про передачу матеріальних цінностей військовій частині. Перед початком сесії я пояснив. Запитання, пропозиції якісь будуть?
Мгм.
Немає. Тоді переходимо до голосування. Рішення ухвалено. І останнє питання порядку денного про внесення змін до рішення Паланської сільської ради від 30.11.22 року про затвердження переліку майна комунальної власності Паланської сільської ради.
Ми додаємо 4 об'єкти в перелік майна комунальної власності. Це у нас 3 церкви, село Краснопілка, Кочержинці та Максимівка. І четвертий об'єкт – це у нас фельдшерсько-акушерський пункт. Щоб зробити витяги права власності, нам потрібно внести в перелік теж.
Якісь запитання, пропозиції, доповнення?
Мгм.
Немає. Будь ласка, тоді переходимо до голосування. Рішення ухвалено. Шановні депутати, всі питання, які сьогодні виносились на розгляд нашої сесії, розглянуті.
Я сумнівався по поводу, сумнівався по поводу цього.
Якісь запитання, пропозиції, доповнення, заяви немає.
Мгм.
Ну тоді на цьому наша позачергова. Що? Ну так ми ж тільки що проголосували.
Так, проголосував.
Так, проголосували,
Ти відстаєш, Роман. Все.
П'ятниця, він вже відпочиває.
Доганяє.
Дякую, сьогодні гарний у нас кворум вийшов.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.